Так, любенькі, дорогенькі. Доброго дня, вечора, ночі. Всього вам доброго. Так, запишемо відео сьогодні. Подивимося трошки по питаннях. Написала собі питаннячка такі, читати нічого не буде, бо ну, що время, щоб время більше було на розклад у нас. Дивлюся, які б хотілося карти. Я не знаю, давайте воронів візьмемо. Давно ми їх не брали. Давайте візьмемо воронів. І подивимося, що нам карти покажуть. Це, бачите, такі, якщо в сім'ї неполадки, недорозуміння. От так робиться на те, щоб відношення, відношення вирівнялися. В кого є бажання чистка, казала, мабуть, і на тому каналі, і на цьому, в кого є бажання чистки, в цьому році її почати і закінчити, щоб в цьому році все негатив залишити, пишіть у Viber. Так само річні свічки, в кого є бажання замовити, ті, хто замовляли, вже замовляють. Робимо, висилаємо. В кого є бажання карти, пишіть, напишу. Тільки проплачуйте в той день, на другий день відправляю колоду карт вам із брошуркою. Тобто все, кому що потрібно. Ну, так само і розклади. В кого є бажання на розклад, время то вже там, ну, я маю в виду, що вже там запис іде не на завтра і не на післязавтра, ну, все-таки уточнюйте, узнавайте. Якщо потрібно, якщо є бажання, пишіть у Viber, відповім. Сьогодні ми що подивимося? Давайте отут ми подивимося трошки Європу. Давайте вам так, як ліричне відступлення, от про заздрість скажу. Справж... Справжня заздрість, справжня заздрість ніколи не кричить. Тобто, понятно, ніхто ніколи не буде казати, що от, за, за, я завидую. Не буде. Вона сидить тихо за твоїм столом, посміхається і їсть твій хліб. Ну, тобто, друзі, і товариші, і родичі. Часто ми їх садимо за свій стіл, пригощаємо, кормимо, поїмо. Ну, тобто тут в такому, в такому смислі. Вона сидить тихо за твоїм столом, посміхається і їсть твій хліб. І мріє про що? Щоб ти подавилася чи подавився. От така, така в нас заздрість. Тиха, така непомітна, незрозуміла. Ну, то есть, А потім удивляємося, чого так, а чого не так. А того, що люди, які за вашим столом сидять, які, ну тут це образно стіл, які вхожі до вас, які там друзі ви вважаєте друзями, чи кумами, чи братами, чи сестрами. Да, є по-другому, є людей гарні відношення, це все є. Ну, я б сказала, з кожним днем, з кожним місяцем, з кожним роком цього все менше і менше. Не дає зависть. От дійсно, дійсно, знаєте, так як раніше була дружба. Чи там раніше були відношення в сім'ях. Ні. От заздрість, дійсно, вона тиха, непомітна, ніхто про це не кричить. Вона приходить до тебе, там, ви сідає за твій стіл, ну, кормите, поїте, і вона сидить і дивиться, думає, щоб ти вдавилась чи вдавився. От така зависть. Це дійсно так. Це просто от образно так сказано, але якщо вдуматися в ці слова, отак глибоко подумати, на роботах, в сім'ях, е, де, де хочеш, де хочеш, і все це можна знайти. І все це можна зай- знайти. І в лю- бува, людину береш на чистку, дивишся, а там, там не те, що камінь на дорозі, там ціла гора на дорозі, непробиваема. Такі діла. Ну, це кожен подумайте, кожен, кожен для себе вирішите, що робити, як робити з тим. Так, що ми тут ще балакаємо? Чи що ми тут будемо дивитися? Обшук Єрмака був. Подивимося, що далі. Подивимося, як Європа дивиться. Ну, от дійсно, багато балачків цих всіх, як Європа дивиться, ну, на війну в Україні. От з якої сторони. Як вони хочуть закінчення цієї війни, не хочуть. Ми живемо в Україні з вами, чи там хто за межами України, не українці. Тобто нам болить, нам болить Україна і те, що відбувається в Україні. Через що такі питання ми дивимося. Мені взагалі, знаєте, от вчора, мабуть, чи сьогодні, ні, вчора, мабуть, от хожу і думаю, блін, от чотири роки, чотири года, роки, чотири роки, у нас фактично, ну, ще чуть-чуть і чотири роки, повно, повномасштабної війни. Ну, тобто Україна вся в крові. На кладбищах самі прапори майорять. Понімаєте? І ми всією країною, Україною обговорюємо корупцію. І саме інтересне, є ті, що за, а є ті, що проти. Це, це в голо- до чого ми дійшли, до чого ми ще можемо дойти, щоб, ну, от раніше, ну, от ви самі напишіть, от во время війни, не дай Бог, та кусок хліба вкрали, навірно, я так думаю. Чи там банку тушонки, чи там ще щось. Ну, це мародьорство. От за, що за це було, ну, що за це могло бути?
Зараз, ну, доказано, передоказано. І ми живемо вже ж, ну як сказати, ми не живемо в якихось ілюзіях, я надіюся. Ми ж розуміємо, що це, ну, це така фішка українська. Прийшов до влади і вперед, вперед, вперед із піснею. Ну, це війна, чотири роки війни. І нам немає що більш робити, як от обсуждати, осужда, чи, чи осуждати, чи піддержувати, чи жаліти тих людей, які обібрали цю Україну, ну, як, як могли, так і обібрали. Забравши от того військового там і те, і те, і те, і те. Хоча воно могло бути на фронті. І ми поділилися як на два лагеря, одні за, другі проти. Люди, що з нами? Що з нами во время війни? Це навіть не те, що мирний час, що там десь якісь вершки, і десь яки- з якихось вершків от чуть-чуть там взяли. І то по руках треба давати. Тому що, ну, тому що це буде безконечно. Ну, во время війни, коли ми от дивимося оті, отой Ютуб, оті Ютуб канали, одні оправдують, та потерпіть треба, та нічого, та це розвалить нашу країну, та воно й так. А воровство це бешене, як бешені собаки. Ворують, ворували і ворують і до сих пор. Це не розрушить нашу країну? Чи не розрушило воно? Чи не могло б бути по-іншому на фронті там? І люди, блін, одні за, одні проти, одні там співають так, другі, понімаєте? Якщо ти кажеш, що ти за мир, просто за мир, просто щоб закінчилася війна, ти вже враг. Той, хто каже, давай, давай, давай війну, ну їхні діти хер зна де, вони десь сидять по кабінетах, виступають. Ну, ті патріоти. Що з нами? Що з нами не так? Ну, якщо ти за, за, за війну, ну, я розумію, якщо людина з окопів отам буде вести пряму трансляцію, от в окопах ми бачимо, да, дійсно, ну, от за. Ну, якщо всі ті, що за, або за кордоном сидять, в Португаліях, там як Сніжинська, і син її, і діти, всі її, вона за, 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 за. І таких, це, це так, що в голову прийшло, і таких дофіга і трошки. Що з нами? Тут не знаєш, який розклад робити. Понімаєте, тут уже цю тему зацепати, ну ця тема, вона вже, як, ну, ну як сказати, вона вже тебе наскільки, мене, наскільки вимотала, що вже дійсно приходиш і, і вже хто зна, що, що, що знімати. Якщо кожен раз, кожен день береш карту, а там все те саме.
А там оце шулерство, це все, понімаєте, все, все ніхто, немає, немає, карта не показує, щоб думали за Україну і за український народ. Дійсно. Ну, хер на них там ті за бугра, ну так сказати, вони чужі, вроді б то. Ну, що- ближче вони не стали за время війни. Ну, я не знаю, як для вас, ну, так як по моїх відчуттях вони не стали. Ну, ті, що тут сидять. Від тих, від тих, від кого залежить, що далі буде з Україною, з людьми. Ну, як? Як? І сидимо одні за, що крадуть, другі проти, що крадуть. Ті, що за, ще й знаходять якісь одмазки, та не во время війни, та не треба качати лодку. А те, що ворують, як бешені собаки, це не качають лодку. Це гроші, які не доходять до фронту, я так розумію. Це гроші, які могли б дойти до того самого солдатика, якого мати жде, чи ждала і не дождалася. Якого дитинка маленька, яка жде батька, в якої не буде батька, чи жінка молода, чи він сам молодий, здоровий, красивий. Так, це ліричне відступлення було. Воно вже просто, ну, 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 в мене слов, ну, слов нема. Ну, слов немає. Наскільки ми, і не те, що вони, вони це понятно. Вони це все понятно, все понятно, все. Там свої йдуть ігри, ігри взрослих дядьків таких, які себе в обіду не дадуть. Свою жопу завжди прикриють. Україна, українці, наші діти, наші чоловіки, наші жінки там, ма- ну, ну. І нам, нам, нас як стадо те. Зараз подивимося, давайте все. Вибачайте. Для кого це на нерви я граю, може, напишете. Давайте почнемо, як Європа дивиться. Як Європа дивиться на війну в Україні. Ну, давайте це почнемо. Чи з чого, чи, чи, з чого, чи з цього розпочнемо, чи почнемо, чи як правильно, суржик такий мій негарний, мабуть. Ми привикли так. Для нас це гарно, красиво, а неправильно трошки. Так, дивимося, як Європа дивиться на війну з Україною. Ну, от які плани в них там. Через луну, тінь на плетень, понимаєте?
Через хитрость, подлость, через обман. Ну, що, не кажіть, що зру- не показую карти, ось вам карта. Заходьте в інтернет і дивіться, що ця карта обозначає. Ну, от війна, бачиш, війна. Король мечовий в нас. За війну ми балакаємо, за війну ми питаємо. І от карта, а дивіться, як в луні. А в луні отут внизу така озерце і там рибку. От рибка внизу, дивіться, там рибка нарисована тут знизу. От в мутній водичці Європа ловить свою рибку. Понімаєте? Или от по королю мечей, или зброя може непогано продаватися. Тобто непогано. Ну, непогано. Для них це непогано. По карті я не можу сказати, що для них це погано. Ні, для них це зовсім непогано. Для них це. Багато з них боїться правосуддя, багато з них боїться теж під закон попасти, тому що, видать, з королем мечей, то есть з війною цією, яка. Ну, тому що багато по луні муток. Багато чого, ну от якби по карті тут сонця, да, все правильно, все ми розуміємо, все дійсно відкрито, все, все відкривають. По луні це багато чого стараються скрити, боячись закону. Які б не були вони там в Європі, а все одно закону побоюються. Знаєте, через що держать по луні? В полу, полумракі, в полупотьомках. Стараються, щоб до чогось хтось не добрався. От именно король мечей, именно воєнна, воєнна ця тема, так сказати. Королі, король кубків, королі посідали. Ну і карта дьявола. Ну, от карта дьявола. Хитрость, подлость, сволочность така по відношенню до України. От ми раніше брали, примерно було все время в розкладах на Росію. Дьявол, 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 ми скільки раз з вами розклади робили. Дьявол, от дьявол управляє, дьяволу дали. Ну тут тепер у нас дьявол уже, знаєте, як трьохголовий дьявол. Тобто, куди не кинься, і кругом от карта дьявола. М, от. Бачите, як дьявол хитро старається свої, боячись закону. От оці королі, ось два короля, ну їх тут не два, понятно, фігурні карти. От королі, боячись закону, вони стараються все по хитрості, по подлості, от свої сліди заховати. Немає тут, немає. Це не карта закінчення війни, це не карта бажання закінчення війни. А чого вони не хочуть? Ну, от чого? Дьявол.
Чого вони не хочуть закінчення війни? Цих договоренностей, які там ідуть. То що вони свою силу теряють. От якщо проходять по двойки кубків ці договоренності, карта мага, вони теряють свою силу. Понимаєте? Начало кінця. Тобто начало кінця, начало їхнього кінця. Я кажу те, що в мене показує карта. Те, як я бачу карту. А ви там уже кожен сам при... при... Чого? Ну, от Україна, понимаєте, за счет України вони держаться в своїй силі, от імператриця. За счет України, за счет війни в Україні, ну, всього того, що відбувається в цій карті в Україні, вони держаться в своїй силі. І нафіг вони б в гробу вони бачили ці договоренності, були б вони самі лучші, ці договоренності, ну вони їх не устраюють. Я не кажу, вони може самі погані. Ну, дело в тому, що були б вони самі найлучші. Чого? Тому що багато в цій війні обмана, багато в цій сімерка мечей, багато в цій, в цій війні брехні, понімаєте, яку треба скрити, яку ще треба затягувати. Ну, карта башня. А до чого затягувати? От карта. До того, щоб Україна повністю. Не нужна їм полурозрушена Україна. Не нужна. Якщо там ще звездять, що Європа в Євросоюз, там і кудись, і в НАТО, не буде ні Євросоюзу, не буде ні НАТО. Якщо такими темпами, якщо дьявол там поселився, то цього всього не буде. Понимаєте? Тому що, опять же, самі себе, щоб не перехитрили, не перемудрили. Скільки розкладів я робила, і ми балакали за нашу владу. І скільки раз от такі слова були, що самі себе, щоб не перемудрили. А виходить, от воно підходить до того, що да, от самі себе перемудрили. От умні, розумні скрізь, а десь щось не просчитали. Або пере, пере, перерозчитали свої сили. От карта й показує. Якщо примерно так воно і будуть, звісно, їм треба, щоб Україна пішла по башні. Тобто або її доламати, або її дорозрушити, або її от просто не нужна вона, наполурозрушена на цей. От через що в них карта, бачиш, договоренності, двойка кубків, вона їх не приємля, вона йде біля карти дьявола. Тобто вони будуть все, що хочеш. Ну тільки це буде подло по відношенню до України і до українців. Це подло робити так, як роблять вони, карта показує. Ну, слова красиві, звісно, вони знаходять, вони вміють це, ми віддихаємо всі проти них. Тобто їхні речі сладкі, самі розумні, Євросоюз, скільки ми, блін, времени на той Євросоюз молилися, чуть не молилися тут Богу. От тільки, тільки вибори, тільки цей НАТО, Євросоюз, НАТО не буде, не НАТО, не буде, не Євросоюзу. Куди ми далі будемо лізти?
Нема, нема, ні одна карта не показала, що є бажання в Європи, щоб війна ця закінчилася. Нема ні одної карти такої, щоб показала це. І все те, що вони роблять, воно йде в башню. Тобто все більше і більше Україна рушиться. Все більше і більше Україна слабне. Все більше і більше страдають українці. Хотіли б, я мільйон раз казала, хотіли б вони ще в началі, там якого двадцять другого року, ну, на початку, вони б стали рядом з Україною. І сказали б, та ні, от ми... А зараз дуже багато ділов нароблених, зроблених, таких, які не дуже хочеться, щоб вони на світ вилазили. Ну, в общем, таке. Давайте Єрмак. Обшук Єрмака. З- Звільнив його вроді президент. Звільнив, вибачайте за емоції, просто тут уже кожен цей розклад ідеш робити. Думаю, що вже ж ми це все не бачимо. Так, обш- обшук Єрмака. Давайте подивимося. Якісь дитячі тут обшуки. Тяжело їм. І не тільки Єрма- Єрмаку, тяжело їм там усім зараз. Тобто після такого праздника житті, понимаєте, після цієї тройки кубків, от таку тяжесть зараз тягнути, он ворона тягне десять палок, десятку жезлів. Ну, ну, все равно, поки місь якісь нападки йдуть детські. Но дело в тому, що тут перша карта Єрофанта. Тут всі сили підключаться, от воно буде складатися так, що вроді починається, нач- ну, все почалося, знаєте як, з хіхоньок, з хахоньок, ну, так, так, вроді не серйозно. Далі буде більше і більш серйозно, тому що дя- далі і далі по карті, ну, більш, більш, більш серйозна карта йде в нас. Де ти є, ця королева? Зазвіздилися, бачите, зазвіздилися. Зв'язди наші зазвіздилися. Звізда во лбу. Все, посчитали, що ну, тут, бачиш, тут багато питань, які він не може на зараз вирішити. Є якісь питання, є якісь проблемки, які він не може вирішити, які йому не під силу вирішити на зараз.
Ну, вибор треба було раніше робити, якісь рішення приймати раніше. Ну, колісниця, ну, можна уїхати, може уїхати, тому що меч над ним, от меч держать над ним і крепко. Ну, що. От перед цим, коли був розклад, що я казала, що вони самі себе почнуть з'їдати, здавати, підставляти, ну, то есть, от наподобі цього карта й показує. Це дороги, можуть бути дороги. Тобто рішення, от вибор є на те, щоб рішення прийняти і уїхати. Вони всі уїдуть в дороги, це все понятно. Ну, на сейчас, і діло в тому, що люди, які меч держать над ним, вони на розстоянні, на дуже далекому розстоянні від нього. Це навіть не оце НАБУ, це навіть, ну, це понятно, це свої лю- люди свою роботу роблять. Но діло в тому, що все йде дуже здалеку. Дуже здалеку йде. Тобто ця ситуація контролюється дуже іздалека. По зірки, по колісниці, ось вона йде. І хтось цією ситуацією управляє. Це ніхто не каже, що тут нема винуватості, це просто, ну, н- як сказати, не, не все від від них залежить зараз. Тому що є люди над цим. Є люди, які, хоч вони дуже далекі від нас, але вони все одно цю ситуацію контролюють. Ну, чим воно для нього закінчиться? Зараз копатимуть, копатимуть, копатимуть і крепко копатимуть. Жде, всі ждуть, всі, вся страна, затаїв дихання, жде. В нас же війни нема, в нас там нам не погибають же ж. Молоді чи взрослі мужики, жінки так само. В нас, от, понімаєте, Санта-Барбара тут іде. Розбираємося. Хто за, хто проти. От карта Луни. Скільки там муток, скільки всього, скільки там є колупати, ковіряти, виковирювати всього. От по фінансах. От король, який став такий фінансово стабільний, фінансово незалежний, який собі ціну, який корону собі вдів незаслужено. Ну, то есть є, що ковіряти, є по луні, що, що поковірятися. Ну, дороги, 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 все одно дороги. Десь може просто сісти і дадуть шанс уїхати. Є куди в'їжджати, є куди, є куди. Ну, тут, бачиш, саме головне, що карта показує, що це десь, десь хтось контролює. Це все дуже серйозно. Так, і ще хотіла показ... подивитися от примерно таке, от такий вопрос, як прикриття народом. Як уміло прикриваються народом. Давайте цю колоду візьмемо. От ми живемо якось, знаєте, везде за нас хтось їздить, ну як за нас. Ну, якісь представителі, якісь посланники, десь народом України, народ України так не хоче, так не може.
Ну, тобто багато такого, що їдуть від народу України. От, ну, на, на що їм народ України? Давайте. Яка, яка місія зараз в народу України? Ну, от яка? Що ми, що ми можемо, а чого ми не можемо? Смирення. От, блін, ну, ну не карта, а чудо, чудо. От бачите, як змирилися. От почитайте там, якщо ви бачите, от карта, яка? От змирилися з тим всім, що є. Просто успокоїлися, змирилися, ну а що? Ну, ну нічого, це ж не ми воюємо. Змирилися. От місія яка, змирилися. Обіжені, ну, смирені. В обіді знаходимося, ну, змирилися з цією обідою. Бачиш, карта не, під- не проходить карта, ну не проходить взрослення українців. Не дорослішаємо ми. Хоч нам і по шістдесят, і по сімдесят, нема такої. Понімаєте, люба ситуація десь там на нас отак, що закрили рот і сидите, і ми дуже швидко зміряємося. Да, ми обіжені, да, ми можемо між собою, ми можемо ще один на одного поплювати, там, обізвати і так далі. Ну, ну, це нічого не міняє. Це нічого не міняє. Це тільки на руку тим, хто, хто постарався змирити, як сказати, посадити на жопу народ. І в голову вкласти, що від вас нічого не залежить. Вам, від вас залежить тільки війна, а там ваша місія. А так більш вам від вас нічого не залежить. От і все, тут далі немає що дивитися. Обіжені, взрослення ми не проходимо, тобто м, абсолютно. А ну де, де, б- де от, інтересно, а ну напишіть, хоч де б в одній ще Укра... країні могло б так бути. Міг би народ от так вести себе, так, як ведемо ми. І ви, і ми, це не, не, не однаково. І ви, і ми, і я, і, і всі ми. От карта. Змирилися, змирилися і обіжаємося. Ну тут більш може бути обіда один на одного, понімаєте? І все. І все. І в цьому всьому, в цьому смиренні ми, ми не, не, не знаходимо, ну як сказати, не проходимо взрослення. Тобто нація не взросліє. Ну, нація не, не, бо- не за себе себе не відстоює. Сказали, тюк, нюк, он там твій мі- місто в углу в отому, от і сидиш чи в окопі, отам місце. А не хоче, інтересно, Європа повоювати теж, стати. А ну, підніми там людей воювати. Через що вони тут і держать їх, тому що розуміють, що там так народ вони не піднімуть на війну з Росією, якщо там Росія там надума колись, а ми так просто балакаємо. Е, та ну попробуй, щоб там е, ситі німці, чи французи, чи ще там хтось, чи хтось, чи Англія, ну от хтось став воювати.
І вони це прекрасно розуміють, що ніхто себе там відстоювати не буде. Хто зна, що буде. Ну, воювати ти отих європейців ти дуже не заставиш. Понимаєте? І не забереш ти в них от оцей, оцю шикарну їхню жизнь. А ну попробуй трошечки урізати, хоч, хоч чуть-чуть на чомусь. Хай підніметься такий, що знесуть Європу. От якраз хороші тут українці, які все терплять, все, все, ну все, з чотири года. Це що? Ну, це мої такі умозаключення, це мої так карти показують. Так що не устраюйте, подумайте за заздрість, ту, що я кажу вам, кого садите за стіл. Просто кого садите за стіл і хто їсть ваш хліб. І хто, дивлячись вам в глаза, ївши ваш хліб, думає, щоб ти вдавився. Просто поду- для себе це подумати. Це чим скоріше ми це понімаємо, тим легше нам жити далі. І все. Ще раз запрошую на чистки, теж від тієї самої завісті. Хто бажає, хто має бажання, приходьте, хто має бажання, свічку. Ну, тобто все це я вже сказала. Все, пока-пока.